Ви решились, да, виїжджати?
Та да.
А ви?
Здоров'я подкачало.
А ви ще не рішились. А ви думаєте, тому що бачите, що не гримить, стучить усе. Будемо збиратися потихеньку, верні, по-бистрому. Вже погрузилися, будемо їхати. Де наша собачка красива? Уті моя пуча. Колись це був магазин детських игрушек. Приходили дітки, родители покупали їм всякі игрушечки, книжечки. І нема нічого. Підібрали ще двох жіночок красивих. Тоже быстро решили эвакуироваться. І мчимо на Харків.